Робінзони 20 віку. В міжнародних стосунках прогрес, а душа, а душа як каліка, в одинокості плаче, чекає чудес. Ми за кілька годин залітаємо в Канаду, до сусіда, родини ідемо роки. Нас ніхто не хвилює, ніяка громада, і нікому буває подати руки. У мільйонних містах одиноких мільйони. Збудували фортеці бетонних квартир і не можемо вийти з небезпечної зони, мов веде нас сліпий поводир. Не хвилюють проблеми колеги чи брата, а розмови лишень «добрий день». І не можемо, боїмося запросити чужого до хати, заспівать християнських пісень. Одинокість, страшна одинокість, наші душі іржею з'їдає щомить, бур'янами зросли егоїзм і жорстокість, і залишеність болем у серці щемить. Робінзони, Робінзони повсюди, як на острові в колі тривог, і проходять повз нас одинокі люди, залишені люди, бо залишений нами сам Бог.